Контрольне питання. Як твій кросівок?
О, він чудово себе почуває, і дуже багато людей про це запитало. Дякую, з ним все добре.
<laughs> Ми можемо довіряти е, моїм котикам.
Ну, котики взагалі це такі істоти, яким якщо не довіряти, то щось таке підозріле в тобі, напевно, є.
Добре. Вітаю.
Доброго дня, друже!
І так, бонус. Ти хотів розказати про, про рідню і про родинні стосунки взагалі.
А мені завжди було цікаво, а, що було під час Другої світової, тому що в моєму дитинстві було дуже багато фільмів, дуже багато книг, до нас приходили ветерани, це взагалі було так, як нормально, там початок року, там хтось приходить. Там. Тобто цього було дуже багато. А мої дідусь і бабуся, вони по материній лінії, я з ними ріс, тобто я постійно з ними спілкувався, не, не сховаєшся все одно. І от мені було дійсно цікаво, що, що було там. Моя бабуся не дивилася фільми про війну взагалі. Я її питав, чому? Вона мені казала, все було не так. А як так, вона не казала. І, а, ну, тобто я чогось не знаю, і ось воно поруч відповіді, а відповіді... І інколи я все ж таки намагався щось витягнути там свої там сім, вісім, десять років там з бабусі, з дідуся. З бабусі витягнути так нічого не вдалося. Вона казала, це було не так, як не так, це тобі не треба. От е, дід інколи розповідав досить цікаві речі. Ну, свого часу він мав відношення до загонів ястребків, отряди, е, ну, загони національної самооборони. Це вже пізніше я читав, що вони були створені радянщиною як приклад того, що ми можемо якось взаєм...
Це десь тут було?
Західна, Західна Україна, ну це, як сказати, оце Д Н Д були у нас радянські часи, те ж саме тільки зі зброєю.
А, захід.
Вони не мали ніякої певної військової сили, це а, радянська влада показувала, що бачите, ми можемо з місцевими домовитись, але як вони <laughs> домовлялися, ну, вони скоріш робили вигляд. Я у дідуся питав, я говорю, що ви робили? Він каже, ми захищали села. Від кого? І от далі цікава така відповідь. Хто з лісу прийде, від тих і захищали. Я такий, так, а часи ж були складні. Я говорю, діду, так з лісу ж могли прийти хто завгодно.
ТРО!
А він мені каже, так хто завгодно і приходив.
<laughs>
Я такий, ага, і що, від всіх захищали? Ну так, а що, жити ж треба. І от що я зрозумів.
Селяни на Західній Україні, вони дійсно були дуже залякані. В першу чергу, чого вони хотіли? Вони хотіли жити на своїй землі, вони хотіли, щоб їх не чіпали. Причому у них ставлення до землі, до батьківщини, до своєї, до рідної, воно було, ну це, знаєш, як кажуть, з молоком матері. Вони дуже любили свою землю. І вони її боронили настільки, наскільки це було можливо в їх умовах. І коли до них приходили, вони будь-що, якщо ти приходиш там, дайте води попити, тебе навіть не будуть ні питати, ні що, ніде, он криниця, вода, бери, пий, все. Тобто, якщо ти приходиш з миром, взагалі, що мені, мене дивувало, знову ж таки, вони розповідали це, це таки були, ну, такі, за нашу уяву, ну, такі хутори. Там не було ніяких заборів, парканів, якихось воріт якихось, ну, воно все відкрито. У нас, я ж ріс в маленькому містечку, приватний сектор, забори, все таке. Вони кажуть, там такого не було, ні, ніколи, взагалі ніколи такого не було. Але не дай Боже, ти прийдеш там з якоюсь зброєю, не дай Боже, ти там прийдеш, щось вкрадеш.
А, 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 а тин український, оцей тин з гілочок такий.
А? Е, ну, щось таке, можливо, у них і було, але воно більше було або декоративне, або, знаєш, таке, як заходи, зах, за, захід безпеки, там не звалитись в прірву в якусь.
Щоб просто позначити місцевість.
А саме як е, заб, з, паркан, як заборона заходити, їм таке в голову не приходило.
А, ну просто візуалізувати, що це, це тут, тут, угу.
Тобто так, це якась така, е, навіть не, не, не кордон, так, щось таке позначити.
Тут дорога, а тут вже мій маєточок.
Що було ще цікаво, бабуся там працювала, в це колись такі вона мені проговорилась, вона працювала в госпіталі. В п'ятдесят третьому народилася моя мати, в п'ятдесят третьому вони, вони звідти виїхали. В п'ятдесят третьому вони, вони звідти виїхали. Це, відповідно, було до п'ятдесят третього, п'ятдесят першого, п'ятдесят другого. А вона казала, що, як з'ясувалося, наш головний лікар там, чи начальник госпіталю ще, він, виявляється, багато років працював на місцевих. Тобто, а тепер я от сам собі сиджу і думаю, багато років. Тобто, в таких місцях нічого не сховаєш. Ну, уяви собі, маленьке, маленьке містечко, всі всіх знають в обличчя. І от в дві години ночі хтось приходить з лісу, троє в чомусь, той прийшов, віддав їй пакет якихось ліків, пішов назад. Звісно, все це знають, всі це. Але він декілька років працював з ними. Тобто, ну, по-перше, лікар. Тобто він, він робив те, що він міг робити. Він лікував людей, він допомагав. Кому? Ну, так склалися обставини, що Ну, ті люди, ці люди тут, а ті люди в лісі. Але в них теж є поранені, є хворі. Він допомагав ліками наскільки міг. Тобто я не впевнений взагалі, що він був там з якоїсь там організації чи ще чого. Він був лікар, у нього був доступ до якихось ліків, які, якісь можливості. Він просто допомагав людям. Але що найважливіше, коли бабуся сказала, він багато років працював, я практично впевнений, що всі місцеві це знали. Ніхто його не чіпав, це було нормально. Його вичистили за, ну, якийсь рейд пройшов, приїхали там каральні загони, там, ну, знайшли як е, прорахувати, ну, і потім вже кудись його поділи, вже вона каже, я його більше не бачила. Але всі місцеві, тобто, знову ж, про що мова? Свої сприймали це як нормально, як взаємодопомогу. Тобто так, дійсно є люди, яким там зараз в лісі холодно, їсти нічого, ще щось. Хай ті, в кого є можливість, роблять те, щоб у тих людей теж було. Вони не сприймали їх як ворогів.
Ну, бо ті люди, що в лісі, вони ж не загарбники.
Так от справа ж в тому, що вони і саме, ну, зрозуміло, кому допомагають.
Вони ж свої.
Вони не сприймали їх як ворогів. Але що ще цікаво, коли ді...
А чому їх треба сприймати як ворогів? Вони боронили нашу землю.
свою, так, звісно, вони дійсно допомагали, вони так, але вони були зі зброєю в руках, і, звісно ж, ну, не всі люди могли взяти зброю, хтось залишався там на своїй землі. А, і от що ще, знову ж таки, було цікаво, коли ми з бабусею, коли вона оце мені все розповідала, вона ж також іще сказала, що ми ж багато чого не знали. І от тут до мене знову ж таки приходить думка, чому вона мені так обережно взагалі про це розказувала. Вона ж розуміла, що я виховуюсь в радянській школі. Вона ж розуміла вже, що мені в голову вкладають якусь програму, і уяви собі, от прийду я, мені там сім-вісім років, і скажу, а мені дома тут сказали, ну ти уявляєш, що буде потім дома зі мною і з ним.
Угу.
Звісно, вони про це казали дуже обережно, звісно, в них була якась своя картина світу, їм також своє щось понарозказували тоді. І е, тому, звісно, вони, напевно, вони, вони ж бачили всі ці ен ка ве дешні загони, і вони розуміли, що нічого доброго, коли ти з ним стикаєшся, не відбувається. Тому про е, все, що відбувалося на Західній, вони дуже-дуже мало розповідали, дуже обережно, вкрай мало, і намагалися ніколи не е, казати, як це воно там було добре чи ні. Дід казав, все було складно. Все було складно, все було дуже-дуже там, як би ми зараз сказали, запущено. І от саме в цьому сенсі, я думаю, що дійсно там був запутаний дуже великий клубок. І дуже багато людей, вони пережили такі дуже сильні психологічні, я не знаю там, чи можна це психологічною травмою назвати. Це взагалі, це прірва, це прірва, в яку скочуються там родини цілі, все інше. І от воно роками щось там визрівало. Це, звісно, потім воно, ну, воно ніколи вже не витравлюється з пам'яті. Звісно, коли на твоїх очах спалюють село, Ну, це забути неможливо. І це, і розумієш, знову ж таки, а що вони могли зробити? І от ті, хто хоч щось намагався, ну, багато хто так і залишився в Україні, це ж уяви собі, знову ж таки, кінець сорокових, початок п'ятдесятих. Хтось міг піти з країни з німцями. Це, до речі, до того, що вони співпрацювали з німецькими загарбниками, нічого подібного. Ті, хто хотіли, вони пішли з країни.
Вони їх вважали...
Багато хто залишився. Це знову ж таки, повертаюсь до своєї думки, це була їх, їх земля.
Це, дивись, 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 історію пишуть е- ті, хто переможці, да.
Переможці, так.
А для людей з заходу нашої країни тоді, по-перше, Радянський Союз був, Совєтський Союз був загарбником також.
Ну, вони там деякі регіони тільки в тридцять дев'ятому приєднані були.
Да, вони, вони були, вони були, да, вони були в Польщі, потім вони стали в Німеччині, потім, ну, для них один загарбник змінився на іншого загарбника, і ще, і ще подивитись треба, хто з них загарбник, бо е, ну, німці також різні бувають.
Ну, звісно.
І, ну, е, тут це, це важка насправді тема е, для мене особисто, тому що мій пра, прадід, прадід, він саме служив в ен ка ве де. Я не думаю, що мій прадід спалював твоїх прадідів, тому що він під Харковом загинув ще молодим.
Угу.
І ми навіть не знаємо, де, я робив спробу розшукати. Але ж це ен ка ве де, все засекречено, і коли я там ходив вже, коли архіви розкрили, ну мені кажуть, якісь документи принеси. Причому, що саме цікаво, люди в архіві не одразу зрозуміли, а що я взагалі від них хочу. Я кажу, я хочу дізнатися долю свого родича.
Угу. Угу.
А, і, ну, і коли розуміли, вони такі йшли на... Ну, намагались мені якось допомогти, але сказали, що...
Ну, тобто, виключно з людських якихось почуттів, не, не по справі, а...
Да, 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 ні, ну це нормально, да. І я так, я думаю, блін, а хочу я цього чи не хочу? Бо з одного боку він може там, ну я не знаю, може він був розвідник, там, СМЕРШ який-небудь, там, знаєш, там, який-небудь супершпигун. А може він був в заградотряді. От чи хочу я цю правду знати, чи ні?
Угу, угу, угу.
І от я не знаю. А з іншого боку, а, прав... а з іншого боку, а, правда ж це штука така, вона... М- от в дитинстві, я пам'ятаю, дуже багато е- там з двору дітей, ще хтось казав, там, це трофейне, це німецьке, да? Трофейне німецьке, німецьке, трофейне, там фінка якась трофейна, там, або там, я не знаю, сервант трофейний. Якщо вдуматись, це ж все мародьорка. Це тупо мародьорка.
Наші завжди розвідники, їх завжди шпигуни.
<laughs> Шпигуни.
В них навпаки. Ну, так.
І в мене, я пам'ятаю, в бабусі стояв там якийсь сервант, якесь піаніно, якесь німецьке. І я розумію, що... Ні, ну добре, піаніно, то вони вже, може, вони купили його. Ага, радянський офіцер в Германії. Мій, до речі, прадід інший, він був комендантом великого німецького міста, військовим комендантом, не мером.
І вони там прожили декілька років. У мене тому бабуся німецькою вільно спілкувалася, вона там в дитинстві зростала. І вони звідти привезли дуже багато меблів. І я так розумію, що там були якісь квоти, їм це видавалось, але ж це ну як видавалось? Це було чиєсь. І це майно просто їм, ну як, по праву загарбників віддавали. Ну, чи визволителів, я не знаю. Я не хочу поплюжити пам'ять е- свого прадіда, там, або...
Тобто, а чи потрібна нам взагалі правда, та, яка була тоді?
Ні, вона потрібна, вона, вона, вона потрібна, вона потрібна мені тут. Але вона не потрібна е, в сенсі пам'яті, да? Бо, ну, це логічно, що я буду любити свого діда е, завжди, навіть якщо я дізнаюся, що він там якісь робив е, там, страшні речі. Я е, суто психологічно все одно знайду я собі якийсь, ну там, типу, часи були такі і так далі. Бо, ну, це важко, це дуже важко жити з тим, що ти там з сім'ї вбивць, наприклад. Хоча технічно вони були вбивці. А, ну, я знаю там декілька таких цікавих моментів з історії сім'ї, і ось най, найтакий, саме на цю тему, найболючіший, це коли в, після смерті Сталіна почався культ розвінчення Сталіна, двадцять другий, здається, з'їзд, да, і так далі, і так далі.
Мгм.
І мої молоді батьки це проговорювали між собою, там, а як це тут може було стільки років, це там. І вони прийшли до татового діда, а тато зростав у, у, у мого прадіда, тобто він жив з ними, ну як ти з дідом, з бабою, да? І вони приходять до нього і розказують йому все, ну їм цікаво, бо він там був, він фронтовик. І він почав з ними спорити, дуже, ну там до крику дійшло, хоча він був завжди дуже спокійний, а тут прям... І в якийсь момент він стає перед ними навколішки і каже, у нього сльози на очах, а він каже, будь ласка, не треба, не кажіть мені це, я не можу, бо мої хлопці гинули з ім'ям Сталіна на вустах. І ось тоді вони зрозуміли, що не, ну, не треба, він вже старий. Е, я там, ну, він помер, коли мені було щось там три роки чи щось таке. Ну, я пам'ятаю його, але так, чисто з дитинства. Просто як образ, там, діда, який там, я не знаю, яблука їв без кожури, а кожуру мені віддавав, бо в нього там зуби вже були такі, чи щось таке інше.
Мгм.
А, і, ну, може, правда йому ця правда була точно не потрібна. Але їм вона була потрібна.
От, до речі, я ж з цього почав. Моя бабуся не розказувала мені чогось, тому що це була її правда, правда її часу, її покоління. Е, і, а у нас вона була вже інша. І, можливо, я не можу знову ж таки сказати, правильно це чи ні. А чи хочу я дізнатися, що там було насправді. І, але я розумію, що е, ну, це навіть не те, що ми називаємо когнитивний дисонанс, ні, це може перевернутися всесвіт.
І чи дійсно це потрібно? Так, звісно, якась певна, ну, якась складова така раціональна в цьому присутня. Так, генеалогія, хто від кого, хто ким був. А от що стосується психології, що стосується особистого ставлення, я зараз розумію, що коли бабуся казала, тобі це не потрібно, я розумію, чому вона так казала. Тобто я можу не погоджуватися, але я розумію, що зі своєї точки зору, звісно, вона, вона, вона розуміла, чому вона так робить.
Ну, там момент безпеки, там момент безпеки дуже великий.
Так. А стосовно діда, він казав, там дійсно було все дуже-дуже складно, і е, краще от тут була така цікава думка. Є речі, які, якщо, якщо вже їх ворушити, ворушити треба дуже багато. Напевно, дід розумів, що оце ж і розвінчання культа Сталіна, все це він теж ж пережив, все, все це бачив. Тобто, якщо почати ворушити, там буде дуже-дуже сильний клубок. Напевно, наше суспільство в ті часи ще було не настільки до цього готове.
Це погано.
Тобто на окремому е, рівні, там, з окремою людиною можна було. А так, щоб зовсім, от давайте все це піднімемо, розбурхаємо, таке інше. А чим воно, ну,
Ні, я вважаю, що це погано. Я вважаю, що, наприклад, мені дуже подобається, як себе поводить зараз е, наше Міністерство оборони, наші військові. Якщо щось погане з нашого боку трапилось, ми не будемо це замовчувати.
це зараз потрібно було, щоб пройшло двадцять, тридцять, сорок років після.
Це Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я кажу, якщо зараз наші військові роблять щось погане, ми це не замовчуємо.
Угу, угу.
І ми кажемо, що це неправильно, що їх треба суд, якщо вони зробили там мародерство, або вбивство цивільних, або вбивство полонених.
Я маю...
Це треба розслідувати, це не, не, не можна просто так. Ну, ми тут, ми не святі, у нас війна. І люди різні. Ми всі, ми всі це розуміємо. І, ну, наприклад, там, скільки було страхіть про те, що там каструють військових, а виявилося, що це роблять саме росіяни.
Угу.
Але я впевнений, що якщо б була така історія з нашого боку, то це б не, ну, як мінімум, це не було б так е, подано з нашого боку, як дивіться, які в нас воїни. Ні, це все.
Це огида, і за це потрібно нести...
І, да, і за це потрібно.
Так от я за що казав. Це зараз ми вже навчилися так робити. Це, це зараз наше суспільство вже зверху може про це казати, тому що про це дійсно потрібно казати.
Бо, бо над нами не стоїть ніякий совєтський чин.
А от в моєму дитинстві такі речі, ну, дійсно, суспільство було ще не готове.
А чи ти можеш сказати, чи ти можеш сказати без внутрішнього спротиву фразу сімдесят років радянської окупації України?
Ми виросли, ось.
А виходячи з того, що ми дізнаємося зараз, зараз, коли ти, ну так, е, звісно, коли вже якийсь час минув і ти кажеш про минуле, ну це зовсім не те ж саме, що казати про сьогодні. Я не можу сказати, що саме так от буквально окупація. Якщо і окупація, то скоріш культурна, але в той же час я знаю, що ті люди, які дійсно закладали основи для незалежної України вже в новітні часи, вони дійсно це так сприймали, і у мене був інший досвід. Тобто у мене особисто такого досвіду саме як окупації не було.
Ну, от, а я, а я, а я не можу так сказати саме тому, що Україна, український народ мав безпосередню е, участь а, і у відбудові незалежної України, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки і так далі, і у е, Червоному е, Русі.
Мгм. Мгм.
Бо е, там кожен третій офіцер е, радянської армії українець. Бо дуже велика частина українців була на великих ролях в радянському апараті. Тому сказати, що нас е, завоювали, ну ні, це був симбіоз, і це, це не є, це не є те, чим, тим, щось, чим треба пишатися, або що, щось, що, що треба нехтувати.
Так, так. Угу.
Це просто історія, з якої треба зробити висновки і йти далі.
Так, це частина історії, і в радянські часи серед українців все ж таки були люди, які дійсно намагалися чинити спротив яким можли... тими можливостями, які в них були.
І вони для мене зараз герої.
І ті, так, і ті люди, які прогнулися повністю, і ті, які сиділи на двох стільцях.
Ні, а були люди, які, які повірили в цю ідею, бо, як ми з тобою вже е, спілкувались, ідея та на рівні саме ідеї, вона дуже класно звучить. Я, ну, наприклад, я знаю на м, мої дід з бабою, вони дійсно вірили в те, що вони будують якесь якісне майбутнє.
Оце ж за те, що ти казав, не кажіть мені цього, я не хочу цього чути.
Це... Ні-ні-ні, то прадід, то прадід.
Ну, я маю на увазі сама ситуація.
То, то... А, а, то, а, а це люди, які, ну, діду було, коли війна почалася, йому було п'ять років. Тобто мене дід не воював, <laughs> він в евакуації був.
Ну, все одно, я маю на увазі, що е, прийняття системи як такої, він дійсно її сприйняв як нормальну, як е, сприятливу, так.
Ну, він виріс, він виріс при ній, він нічого іншого не бачив.
Угу.
Він, до речі, нормально ставився до незалежності, ніякого в нього не було того совєтського наратива.
Угу.
Дякувати Богу, бо людина розумна. А, а, ну, там була, звісно, туга за минулим, але він чітко собі сепарував, що це за там, дитинством і зеленою травою, а не за гарним совєтським строєм, якого насправді не було, і він це чітко розумів і артикулював.
З... Угу.
Але тим не менш, Ці люди в там, їхні найкращі часи, в двадцять-тридцять років, вони справді будували щось. Моя там бабуся, вона була а, в, в цьому, в, к, к, як це називається, цей орган, комсом, в комсомолі.
Комсомол, так.
<laughs> Да, да, да. І воно там було якимось, ну, ну, партійним, типу, ну, більш адміністратором, як я розумію, пов'язано з будівництвом, пов'язано саме з будівництвом, тобто я буквально маю на увазі, що вони щось будували.
Угу.
І, ну, це також частина нашого минулого.
Так, ні, я згоден, тому що дійсно ті люди, які не те, що, як ми кажемо, свято вірили, вони просто працювали на тому рівні, на якому це е, вимагала від них ситуація, які, ну, лікарі, які лікували, тому що вони були лікарі, це не залежить від того, за якої там системи він жив і що він просто робив.
Ну да.
До речі, мій дід оцю радянську розбудову він так і не сприйняв. Після п'ятдесят третього, коли його батько загинув на Західній, вони переїхали сюди, був такий фрагмент, дід поїхав десь до Луганської області в якусь шахту. Місяць попрацював, ну, в країні потрібен був вугілля, там все таке. Він попрацював місяць, виліз з тої шахти, це я не знаю, це мені мати розповідала. Гроші добрі, але важкі, не моє. І він займався тим, що ми зараз, ну тоді ще тоді називали фарцовкою. Тобто він до цієї системи так він і не адаптувався, це вже потім, це вже коли я його як діда пам'ятаю, такого вже, о, там він працював на якомусь підприємстві, але за молодістю в нього там було досить, досить все бурно.
Ну, нормально. Та я маю тут зробити важливу ремарку.
Так.
Я, я інколи захищаю ідею комунізму, ідею соціалізму, але я е, дуже розрізняю ідею і Совєтський Союз, бо система, яка була побудована, вона, по-перше, має дуже далеко щось подібне до справді цих тез, бо це було насправді тоталітарне е, і дуже таке, ну я б сказав, навіть поліцейське государство.
Ну, тобто декларувалось одне, а вигляда...
І да, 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 да.
а було насправді.
Тому, тому я не вважаю Радянський Союз не, не те, що взірцем, я вважаю його е, плямою на мапі історії.
І от, до речі, мій дід уже в, перес... перебуд... в часи перебудови мені казав, якби оце таке, як зараз, було тоді, коли було мені годів тридцять, у мене б яхта було. Потім так думає, думає, каже, яхта була б.
Хто був би?
А потім каже, ні, дві було б, одну б в оренду здавав. Ну, тобто він був такий от, Весь час він такий був, <laughs> і от він таким і залишився. І він також він, ну, адаптувався настільки, настільки ж, знову ж, це відповідало можливостям. Але так чи інакше, от основ-, основний досвід, який я виніс з спілкування з батьками матері, з дідусем і бабусею, що дійсно важкі були тоді часи, дуже багато було суперечок, дуже багато було брехні, і ті речі, які відбувалися, жахливі речі на очах певних людей, вони назавжди залишалися в пам'яті, і, звісно, витравити це з себе було неможливо. А те, що були люди і по той бік, і по інший бік, ну так воно завжди було. І що найголовніше, це ті люди, які там жили, от саме Західна Україна, вони дійсно захищали свою землю, вони нікуди не намагалися з неї піти, і вони захищали її від будь-кого, хто приходив. Як я ж отож казав фразу діду, від кого захищали? Хто з лісу прийде, від тих і захищали. Тобто, не чіпай моє, ми до тебе не ліземо, це наша земля. І от це воно в мене залишилось як ідея саме української держави, українського народу.
До речі, це, це, є, це національна ідея.
Не чіпай моє. Мені твоє не потрібно, в мене свого вистачає.
Да.
Але якщо ти прийдеш до мене, ну тут, я тут місцевий, я знаю, де за якої гілляки можна в тебе стрельнути, а ти цього навіть не встигнеш помітити.
Ну і чому в нас, чому в нас такі гарні чорноземи? Бо все приходили, і приходили, і приходили, і приходили, і, і, і удобрювали наші землі.
І тут вони <laughs> так і залишалися.
Да. А мені тут, до, до речі, подобається досвід громадянської війни в США, коли вона закінчилась, і вони амністували абсолютно весь рядовий состав.
Мгм.
І здається, що там було щось типу п'ять офіцерів, яких е, е, стратили, чи може навіть і не стратили.
Мгм.
І у них повага одна до одного.
Мгм.
І я навіть е, читав про таке, що е, зустрічалися бійці з різних боків, конфедерати і е, конфедерати, з ким воювали конфедерати в громадянській війні в США.
Мгм. Е, Республік... Ні, республіканці, по-моєму.
І респуб...
Ні, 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 якось не так.
Ну, сі, сірі і сині, да.
Це треба згадати, так. Так.
І вони, і вони разом, е- як це сказати, ну, згадували бої, згадували, як це було разом. Ті, хто воював один напроти іншого.
Тобто не, не, не було взаємної ненависті.
Да, ну, бо, бо була внутрішня проблема, ми її вирішили. Хтось помилився, хтось просто пішов підтримувати своїх. Ми всі американці, ми всі гідні, у нас немає тут поганців, у нас немає тут е, добряків.
Угу.
І навіть я таку читав е, згадку, що одна поважна літератор, літераторка запиталася якось у е, діда, який воював на боці конфедератів, що каже, а ви Не могли б мені показати ваш...
Угу.
Це, чи це правда, що ваш той бойовий кліч Rebel Yell, з яким ви бігли на Янки, що він там так демотивовував людей, що вони навіть там стріляти не починали?
Мгм.
Він каже, так, це було справді так.
Мгм.
І що... А можете продемонструвати? І він сказав: поважна пані, в мене вже недостатньо зубів, а, і я дуже зберігаю вашу честь, <laughs> щоб це вам демонструвати.
Мгм.
Так, на цьому бонус ми поки що завершуємо.